Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо, як на мене, про досить цікаву тему, тему висаджування малини. Я також, в мене є звичайна моя місцева малина, придбав ще ось не так давно три сорти ремонтантної малини. І хочу для вас зняти невеличке відео. Висаджування малини я б все ж таки розділив би на декілька етапів. І першим етапом це був би вибір місця, куди висаджувати нашу малину. Для посадки малини я особисто рекомендую обирати е, рівнинні місця, тобто рівнинну ділянку. Оскільки якщо ми будемо обирати, наприклад, низинні ділянки, там, як правило, може бути застій холодного повітря, що може призвести до вимерзання наших пагонів, пагонів нашої малини, або навпаки до застою води, що також не бажано, оскільки це може призвести до загнивання коренів малини, що в свою чергу також призведе до її загибелі. Якщо ж ми будемо обирати якісь підвищення, якісь пагорби, так, то тут є інший мінус. Він полягає в тому, що відбувається дуже швидке пересухання ґрунту. Відповідно, коренева система недоотримує тієї норми вологи, яка їй потрібна. Відповідно, це буде затримувати розвиток малини, це сто відсотків зменшить врожайність малини і так далі. Також е, я раджу обирати сонячні місця. Чому? Тому що, друзі, дивіться, висаджував два сорти малини. Частинку я цих сортів висаджував на сонячному місці, частинку е, на півтіні. Так ось, ягода і там, і там була крупна, була гарна, але по смаку мали е, дуже-дуже велику відмінність. Та ягода, що росла на сонці, вона була, знаєте, таким насиченим малиновим смаком і трішки солодинкою. Та, що росла на півтіні, вона була просто водяниста, без будь-якого смаку. Тому точно можу сказати, що місце має дуже велике значення. Також ґрунт. Ґрунт, рівень пі ейч ґрунту вашого, де ви будете висаджувати малину, повинен бути п'ять і сім — шість і п'ять. Це ідеальний варіант. Виміряти ви можете його з допомогою будь-якого побутового індикатора кислотності, який можете придбати в будь-якому садовому магазині. Наступним не менш важливим етапом це буде підготовка ділянки, де ми будемо висаджувати малину. Наприклад, в селі в мене, на жаль, земля всіяна піреєм. Пірей дуже важко виводиться, але тим не менше, якщо хочу вирощувати тут малину, то пірей потрібно знищувати однозначно. Знищує його, як правило, вручну, це все просіюючи, перекоп... Ні в коєму разі не можна пірей рубати, друзі, <laughs> тому що коли ви його перерубуєте, ви просто е, даєте йому ще більше можливостей, ще швидше е, заповнювати територію. Тому видаляємо всі бур'яни, пиреї, берізки, в кого які ростуть, ну, все-все оце, то, що заплітає територію. Перекопуємо ділянку або вручну, або за допомогою техніки. Потім вже обираєте, як ви будете висаджувати малину. Траншейним способом чи лунковим. У мене в даному випадку лише три саджанця нового сорту, я взяв їх для скажімо так, власного розведення. Тому я буду саджати їх лунково в різних місцях. Ось. Обираємо схему посадки, як я і сказав, траншейний лунковий. Відстань між рослинками, між, між, нашим, між нашою малиною, я, як правило, ставлю п'ятдесят сантиметрів. Думаю, цього, ну, не думаю, а знаю, цього точно вистачає. Між рядками даю півтора, ну краще трішки більше, до двох метрів. Два метри беремо так, друзі. Будете робити е, трішки густіше, навпаки, зробите тільки е, гірше, друзі. Тому що загущення малини, воно, знаєте, перш за все, е, сприяє розвитку різних, зокрема і грибкових хвороб. Воно підвищує конкуренцію між вашими рослинами. Це негативно тим, що зменшується кількість врожаю. А ми ж навпаки хочемо мати нормальну кількість врожаю. Тому не потрібно дуже сильно загущувати. І обов'язково е, малину, вона, знаєте, така є рослиною-агресором, вона швидко заполоняє ділянки. Потрібно проривати. Проривати, прополювати, залишати чисті рядки. Повірте, вона дуже швидко відростає і вам вистачить. Тепер, що стосується саджанців. Куплені саджанці, я вважаю, що потрібно висаджувати одразу. Але бувають такі варіанти, що нема можливості висадити одразу. Наприклад, купили, зберігаєте їх в квартирі, або не мали часу. Бачите, на своїх екранах я просто прикопав ці саджанці у відро, відмітив деякий сорт, щоб у майбутньому також на ділянці це відмітити. От, і поставив ці саджанці в прохолодне місце. Все, вони так собі добре збереглися і все нормально. Обов'язково перед тим, як от так прикопувати чи у відро, чи десь на, на ділянці, ви е, в будь-якому випадку, корнева тут система відкрита, і вона, як правило, продається в магазинах, завернута в чорний поліетилен. Обов'язково цей поліетилен знімаєте. Обов'язково. Якщо ви їх будете прикопувати, поліетилен прибрали. Всі рослини, які я висаджую, я, як правило, їх коріння замочую, ну, на годинку в розчині, що стимулює корне, корнеутворення. Це точно не буде зайвим, навпаки, допоможе вашій рослині адаптуватися на новому місці більш швидше. Так, тепер, друзі, по лунці. По лунці, дивіться, у мене тут лунка, я копав невеличке, приблизно двадцять п'ять на двадцять п'ять на двадцять п'ять, можете копати тридцять на тридцять, не більше. Повірте, я покажу, зараз ми будемо висаджувати, і ви самі це побачите реально. Е, на дно, тут у мене, як бачите, такий суглинок. На дно, на дно я буду викладати трішки компосту, трішки компосту, потім перемішаю це все ось так от е, землею, тобто прикрию шар компосту, ну ще, можливо, дам трішки якогось добрива мінерального також. Прикрию це все шаром ґрунту, для того, щоб коріння малини не контактувало одразу з цим добривом. Чому? Тому що може попектися, нам цього теж не потрібно.
Отже, бачите, ось у нас саджанець малини, він уже навіть пустив Молоденькі відростки, які підуть, вже йдуть вверх. Тому, поки його відкладаємо, додаєте добриво, додаєте е, перегній. Малина любить таку, знаєте, гарно придобрену землю. Трішки перекопуєте ось так. Тепер, друзі, трішки присипаєте землею поверх, щоб коріння не контактувало з нашим добривом. Обов'язково проливаєте ось так. І тепер давайте виставимо на саджанець. Ось дивіться, ми розрівнюємо корінці ось так. Це занадто, друзі, якщо ви побачите, ми занадто заглиблюємо саджанець. Не потрібно цього робити. Ось як він продавався, я вам покажу. От десь приблизно по цю шийку, яка була заглиблена в землю в пакеті, я її буду висаджувати. Чому? Тому що якщо ми заглибимо занадто, чи навпаки зависоко посадимо, ми можемо, саджанець може загинути. При занадто, скажімо так, глибокому заглибленні саджанця можуть бути, дуже важко можуть йти гілки заміщення. Тому тут потрібно обирати оту золоту середину.
Ось так корінці розпрямляєте і приблизно ось так буде у нас саджанець. Тепер ми підсипаємо ґрунт, розрівнюємо.
Все, друзі. Кожен шар ґрунту, який ви підсипали, ви обережно притрамбовували, знову трішки проливали водою і підсипали новий шар ґрунту. І так кожен, кожен шар. Верхній можете вже не притрамбовувати. Обов'язково раджу вам замульчувати. Можете мульчувати або некислим торфом, або соломою. Я буду мульчувати сухою травою. Ті, хто дивиться мої відео, бачать, як я мульчую. Ось. І наша малина висаджена. Мульча допоможе, по-перше, є таким, знаєте, своєрідним заходом боротьби проти бур'янів, це по-перше. А по-друге, саме головне, мульча зберігає вологу. Вологу для нашої рослини. А це дуже і дуже важливо. Ось. Якщо у вас високоросла малина, от з самого початку відео ви бачили там малину, вона ще, правда, була не прополена, друзі, але то малина високоросла. Там у нас будуть шпалери обов'язково, тому що ми її прополимо. На шпалерах, по-перше, вона буде краще дозрівати, краще рости і її буде краще збирати.
За наявності коштів і великих об'ємів малини можете провести крапельний полив. Також дуже, скажімо так, гарна інвестиція, але ця інвестиція вартує коштів, значних коштів, тому враховуйте це, будь ласка. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. А на сам кінець я хотів би з вами пройтись по основним етапам, що ми саме сьогодні озвучили. Отже, при висаджуванні малини ви звертаєте увагу перш за все на наступні моменти. Це вибір місця, де ви будете висаджувати малину. Потім, як ми саме говорили, ми підготовлюємо ділянку для висадки малини. Схему обираєте самі, в залежності від того, який розмір ділянки, як ви будете саджати лунково, траншейно і так далі. Потім, друзі, ви підготовлюєте саджанець. Саджанець бажано купувати в перевіреному магазині, якісний. Відповідно, висаджуємо саджанець і проводимо деякі роботи вже після висадки. Це теж мульчування, те, що я вам казав. Якби я висаджував трішки раніше, ранньою весною, то я б цей саджанець ось так би обрізав. Ну, залишив би сантиметрів десять над землею. Так як я вже висаджую, це у нас вже майже кінець травня, не буду я нічого обрізати, хай він приживається, нехай він приймається, далі буде видно. Все, ще раз дякую, всім гарного дня.